Всім привіт гостям, підписникам та підписницям мого каналу. двадцять дев'ятого травня двадцять четвертого року. Працюю на пасіці. У мене сьогодні трішки пасмурно. Можливо, нарешті пройде дощ, хоч якийсь, тому що посуха вже понад місяць. У мене на пасіці настав час відкачувати мед. Вчора я розпочав це робити, сьогодні буду продовжувати. Розпочав із корпусних вуликів, відкачую магазини, відкачую, де потрібно, і гніздовий корпус. Де не потрібно, то, звісно, цього не роблю і деякі рамочки вже залишаю в зиму. Згадав, що колись підписники просили показати корпусний український вулик і розповісти, підіймається матка в магазини або не підіймається. Бо я неодноразово розповідав, що у українських корпусних вуликах дванадцятирамкових з магазинними наставками я ніколи не використовую решітки. От на даний час відкачав вже з іншого боку, у мене є дерев'яні, у мене є пінополістирольні, власного виробництва є ось такий, той, що в нас часто на огляді придбаний вулик. Дійшов до нього, настав час його відкачувати. Зараз я його відкрию і перед вами все покажу. Одразу скажу, що випадки того, що матка підіймалась, у мене траплялися. Не часто, але траплялися. Це приблизно там одна-дві рамочки на сотню рамок, не більше. Але такі випадки траплялися. Цього року поки що я такого не знайшов. Знайшов у Даданах, тому що не поклав решітку, і такий випадок був. А в українських корпусних вуликах такого випадку поки що не було. Зараз я поставлю камеру для того, щоб звільнити руки, і все вам покажу і розповім. І так, відкриваю просто перед вами. Бджілкам, звісно, може і не сподобатись, що я в них буду забирати зараз мед в таку погоду. Побачимо. У таких вуликах літом використовую не плівку, а тряпчинку ляну по можливості, якщо є. Потім вони її ось так красиво прополісують поступово.
І так, як бачите, можливо, на камеру видно, можливо, ні. Піднесу, покажу. Мед є. Хто б там що не говорив, по Україні, звісно, багато є цього року різних відгуків про те, що меду немає. На сході багато що померзло, на півдні було прохолодно, у нас також було похолодання, але акація вистояла і потім бджілки встигли щось таке принести. Зараз буду показувати. Два магазини, як бачите, я не ставив. В одному з вуликів я проекспериментував, але нічого з цього хорошого не було, тому що два магазини вони принести просто не встигли. Так, щоб нормальний рік, то бувало таке, що ставили й третій. Але таке буває надзвичайно рідко. Ну що, нібито не агресивні. Спробуємо дістати рамочку з одного, з іншого боку. І так, розпочну розповідати. Побачимо, є розплід або його немає, але як можете бачити і порахувати, що рамки, я вже неодноразово говорив, що ставлю менше, ніж потрібно, для того, щоб матка не заходила до магазину. Якщо у вас магазинна надставка на вісім рамок і корпус дванадцятирамковий, то потрібно ставити сім. У цьому вулику магазинна надставка десятирамкова, звичайна магазинна надставка, та, яка використовується в будь-якому десятирамковому вулику. Але я ставлю дев'ять. Можете порахувати один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І рамки більш роздуті, їх відкачувати легше. І матці незручно заходити, відкладати туди яйце. Тобто некомфортні умови. А бджілки мед підіймають. Підіймають. До речі, багато чув, там розповідають деякі спеціалісти, що в корпусному українському вулику бджоли не підіймають мед догори. Як бачимо, крайня рамочка трішки не зовсім запакували. То можу сказати так, що мед догори, догори вони підіймають, навпаки, корпус внизу залишається порожнім. Для матки дуже й дуже зручно, та й для бджоляра також. Тому то все видумки.
Ця рамочка трішки не зовсім запечатана, але я перевіряю мед простим методом, дозрів він або ні. Бувають крайні рамочки, взяток обірвався, буває, що вони недопаковані. Взяв рамочку, струсив, є якісь, можливо, краплини, то тоді потрібно ще ждати. Нема краплин, то можна відкачувати. Можна взяти ось так і просто вдарити. Як бачите, жодного меду з рамочки вже не виходить. Відкачувати потрібно, тому, тому що у нас скоро буде липа і потрібно забирати такі рамочки також. Це, напевне, була вощина, і, скоріш за все, що вони її відтягували, тому не встигли запакувати, запечатати вірніше. Зараз почнемо з самого краю. Дістаю крайню рамочку. Ось бачите, а крайня рамочка більш запечатана. Так справді, мабуть, і трапилось. Вощинку свіженьку вони довше відтягували, тому так і сталося. Зараз дійдемо до середини, і я гадаю, що там є на що поглянути. Я одразу буду ставити рамочки до гнізда. Зараз три рамочки відберу, для того, щоб бджілок менше хвилювати, щоб вони спокійно собі сиділи. Перед вами карніка, пасмурна погода. І так, третя рамочка, як бачите, вже повністю, повністю, повністю запечатана з одного, з цього боку трішки лишилось. Зараз дійдемо до середини. Мед дозрівший, тут мови немає. Ось така краса. Четверта рамочка вже повністю запечатана. Відбираємо і готуємось до липи.
Я, звісно, огляну і гніздовий корпус, але буває таке, що потрібно там одну-дві рамочки відкачати, але я зазвичай їх лишаю, лишаю до сотосховища, ставлю і потім використовую вже взиму. Неодноразово говорив, що забираю лише надлишки. Рамочки з весняним медом ставлю всередину гнізда, там, де зимує матка. Мед завжди розкристалізований і дуже легко бджілкам його брати. Відсоток маток, які зимують, так, дев'яносто дев'ять відсотків це точно, можливо дев'яносто дев'ять з половиною. Бувають випадки, що там, можливо, маточка, якій вже понад два роки, але я її лишав по якихось причинах, то бувають випадки, що може загинути. Ну, ось так піднесу, не знаю, бо сам не бачу, як воно на камеру. З одного боку, з іншого боку, повністю мед дозрівший, його потрібно відкачувати. І ось цим зараз і займаюсь. Кому потрібен мед, телефонуйте, пишіть коментарі, про все можна домовитись. Мед ні в якому випадку я не здаю, тільки реалізовую. Поступово протягом року намагаюсь робити мед хорошої якості. Можете бачити відео. І фацелію сієм, хоча з нею проблем вистачає від посіву і до того, щоб вона зацвіла, всякого буває. І просапувати потрібно, і сходи правильно висівати, прикатувати. До цього боку більш рамочки запаковані, запечатані. Ось так. Тому, як бачите, відійшов трішки від теми. Поки що жодної рамочки ми так і не знайшли, щоб був розплід.
Ну, зазвичай, якщо він і є, то є посередині. Тому надалі його, надалі його не буде. Не буде. Підійму крайню рамочку. Також була вощинка, але з цього боку більш запечатали та сто відсотків. Тобто було лише дві рамочки, які запечатані були відсотків на шістдесят. Але нічого поганого в цьому не буде. Мед перевіряв на вологість рефлактометром, то показав шістнадцять з половиною відсотків. Це є нормально. Він ще трішки постоїть у відстійнику, бо одразу мед не розливаю, переціжуємо, відстоюємо і тільки потім уже по тарі на реалізацію. Забираю крайню рамочку. Бджілки спокійні, приємно працювати. Нагорода пасічнику за його труд, за його працю протягом весни. Багато чого показував, розповідав. Ось це моя винагорода. Ось такі рамочки. Ставимо їм рамочки, ті, які відкачував з іншого вулика. Вони їх обсушать, обов'язково відтягнуть, поремонтують і до липки трішки піднесуть фацелії, тому що фацелія ще цвіте, дуже добре цвіте. На ту кількість сімей, що у мене біля неї, її для того, щоб це був якийсь великий взяток, не вистачає, але для підтримуючого взятку, щоб сім'ї зберегти в робочому стані, цілком досить. Знову, як бачите, поставив дев'ять рамочок. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. десять рамочок не ставлю. Маточка сюди підійматись не буде, їй тут немає чого робити, в неї в гнізді роботи вистачає.
дванадцять рамок, якщо перегляну, підкачаю, якщо якось потрібно, або поставлю до сотосховища, поставлю туди і вощинки, і маточка буде працювати. Тому ось така вам відповідь. Решітки справді немає, підійму, покажу, бо, можливо, хтось не повірить. Є різні коментарі бувають. Ось так виглядає гніздо. Можете поглянути. А, я їм ставив уже вощинку цього року, одну поки що. дванадцятирамкове гніздо. Ось так бджілки спокійно сидять, спокійно дають працювати. Рук, руку лож, кладу, ось рука в медові. Ну, хіба що можуть принюхуватись. Відчуваю, що господар на пасіці. Все. З цією сім'єю я завершив. Повертаю такий холстик. Він одночасно і вентиляція протягом літа, тому що бувають і жаркі дні. Ось так легенько прикрив. Вентиляція є в кришці. Хто знає, той знає. Тому у таких вуликах немає там високої температури. Льоточок на період взятку я, те, що є в комплекті, я його забираю. Бджілки спокійно собі заходять до вулика, не створюється ніяка тиснява. Ну ось і все. Просто перед вами відкачав магазинчик меду, травневого меду. Для цього року це вже є непогано. Багато каналів переглянув, то багато хто розповідає, що взагалі немає чого відкачувати. Цей мед – це той мед, який і полюбляють мої клієнти, яких напрацював роками. Саме за цим медом і є черга, тому заради нього я багато чого виконую, різну роботу, про яку розповідав протягом всієї весни. Мені більш, можливо, пощастило з погодніми умовами, тому в мене справді є що відкачувати. Будете мати бажання, покажу і лежак, пишіть коментарі. Хто цікавиться, кому цікаво, то жодних запитань немає. Зніму окреме відео. Кому відео сподобалось, пишіть, коментуйте, діліться своїм досвідом. Всім добра, миру, злагоди, мирного неба над головою. Бувайте!